Привіт! У цьому відео я покажу, як обдурити гроші в Schedule 1. Для цього тиснемо Escape і заходимо в налаштування. Потім бачимо консоль прямо під грою. Клікаємо на неї, щоб активувати. Щоб відкрити консоль, натискаємо цей символ або інший, якщо не працює. Це називається Tilt, і його можна активувати по-різному. Можливо, у вас є Tab біля 1, натисніть його з Shift для активації. На клавіатурі з хрестиком він праворуч від плюса, що зліва від Enter. Також можна спробувати Alt плюс G плюс R плюс плюс, щоб він з'явився. Якщо не працює, спробуйте натиснути O з якоїсь причини. У мене, наприклад, це працює. Відкривши консоль, є дві цікаві команди. Change Cash. Це додає трохи грошей на ваш рахунок. Наприклад, візьмемо 100 тисяч. Тиснемо Enter і бачимо, що отримали 100 тисяч. Друга команда Change Balance. Це також додає кошти на рахунок. Візьмемо знову 100 тисяч і бачимо, що додалося. Більше команд можна знайти в розділі View Commands. Ось так легко обдурити гроші в Schedule 1. Якщо відео допомогло, буду радий, якщо вподобаєте. Бувайте!